Отже, історія, яку ви зараз почуєте, особисто мене неймовірно сильно вразила. Хоча вона є суцільною вигадкою автора, то по-своєму вона дуже справжня, скажімо так, і я думаю, що вона, на жаль, багатьом з вас відгукнеться. Я її знайшов на Reddit, разом з командою ми її переклали, адаптували, озвучили і додали там саунд-дизайн і все таке інше, аби вам було цікаво і приємно слухати, поки ви чекаєте на новий випуск «Страшне». Потвори вже в процесі виробництва, скажімо так. Ці історії з Reddit будуть виходити на цьому каналі в окремому розділі з подкастами. Ось тут. Приємного прослуховування.
Коли у мами випали задні зуби, вона залишила їх на краю ванни. Тоді мені було 7 років, і я поклав їх у сірникову коробку, аби зберегти відсутні шматочки тіла мами. Типу, можливо, одного дня, тільки можливо, ми могли би її зібрати назад. Залежність забирала нашу матір повільно. Наш колись гарний будинок руйнувався навколо нас, і ми з усіх сил намагалися триматися на ногах, то тут, то там ремонтуючи його своїми руками. Стелі були гнилі від вологи та плісняви, на сходах з'явилася цвіль, а взимку радіатори сочилися потоками іржі. Реально, так ніби в них була кровотеча, ну, тільки з іржі. Втім, це все одно був наш будинок, і Настя зробила його справжнім домом. Вона постійно прибирала, щось ремонтувала, в цілому намагалась хоч якось підтримувати тут порядок. Моя сестра Настя стала для мене мамою. Вона запам'яталася мені перекошеними пластирами на колінах і теплою їжею з мікрохвильовки. Настя розповідала мені страшилки і не заперечувала, коли я пізніше заповзав до неї в ліжко, надто наляканий, аби спати самому. Вона вчила мене битись. Увімкнувши QTV, ми дивились реслінг та повторювали неймовірні трюки, які не можна було повторювати вдома. Настя завжди дозволяла мені першим прийняти душ, доки вода була ще гарячою, і жодного разу не скаржилася, коли їй доводилося митися у крижаній воді. Вона розчісувала моє волосся щодня перед школою, навіть тоді, коли я кричав і бив її, коли вона ловила ковтуни. Настя була темноволосою, як і її батько, ким би він не був. Але я був русявим, майже блондином. Насправді Настя теж відчайдушно хотіла мати блонд, як Тіна Кароль, і як наша мама. Гадаю, вона думала, що це зробить їх ближчими і менше нагадуватиме мамі батька. Я віддав би усе, аби вона ще раз потримала руку у моєму волоссі, навіть якщо це було б боляче. Настя переїхала до Києва, коли мені виповнилося 18, і більше не поверталася. Іноді я мрію про те, щоб побачити її ще раз. Насправді, доволі часто мрію. Отже, стежити за нашою матір'ю було неможливо. Її настрій постійно змінювався, як напрямок травневого вітру. Коли вона випивала трохи, якусь слабу алкоголку, то просто наче сяяла. Мама будила нас о 3-й годині ночі млинцями чи оладками, политими вишневим варенням. Іноді, коли була гарна погода і їй набридало бухати на самоті, вона дзвонила до нашої школи і казала, що ми захворіли на літню хворобу, і замість цього ми поїдемо на пляж. Я пам'ятаю, як мені було 9 років, я їхав додому на задньому сидінні машини після одного з наших днів на морі. Настя щойно перефарбувалася у блондинку, їй з цим допомогла її найкраща подруга Іра. Отже, Настя стала дуже схожа на нашу маму, Тепер ззаду я не міг розрізнити, хто з них хто. Радіо було увімкнене, вікна опущені, і вітер нібито вдував небо всередину наших «Жигулів». Неймовірні відчуття. Але коли мама сильно випивала, то гуляла всю ніч. Волосся її було зібране на голові так, як у королеви краси, очі затуманені і чорні від блиску і туші. Іноді її не було день, іноді два. Вона ніколи нам не казала, коли саме буде йти і коли буде повертатися. Просто іноді ми прокидалися у порожньому будинку з повним холодильником продуктів та запискою з маминою губною помадою у вигляді поцілунку. Мама писала, що незабаром повернеться. Іноді вона приводила додому якихось хахалів, заставляючи стіл бляшанками з-під пива і баночками з-під Нескафе, які грали роль попільничок. Сморід і дим піднімався до самої стелі, а мама губилася в цьому тумані цигарок та ще бозна чого. Ми з сестрою спали із подушками на голові, намагаючись заглушити музику, яку мама вмикала до ранку. Після того я просто ненавиджу гурт «Енігма», але ще більше ненавиджу «Время и стекло». Вранці ми прокидалися від незнайомих дядь і тьоть за кухонним столом, які запитували, де ми тримаємо каву. Їх відверто дебільні спроби підкупити нас цукерками чи похвалами мене тупо бісили. Мабуть, вони відчували щось типу почуття провини, не знаю. Коли мама пила мало, вона ніби розпадалася на частини, не купувала їжі, а холодильник перетворювався на зяючу діру в стіні. Мама палила, залишаючи пропалені дірки від сигарет на шпалерах біля сходів. Це виглядало так, наче стіни були хворі і розкладалися. Також мама майже не спала, ходила із синіми півмісяцями під очима, а кісточки пальців на руках випирали так, ніби ось-ось перетворяться на кігті росомахи. Вона кричала від найменшої дрібниці, будь-що могло її вивести із себе. Пам'ятаю, одного разу я випадково розлив склянку соку на диван, доки дивився мультики. Вона подивилася на мене мертвими очима, потім різко за ногу стягнула на килим, а потім забрала усі подушки з дивана, винесла їх на двір і підпалила. У мене на очах. Настя деякий час спостерігала за цим з вікна, а потім сіла поруч зі мною на підлогу, притиснувши спиною до каркасу сидінь, і поклала голову мені на плече. Так ми і сиділи. Втім, це було не найгіршим. Найгірше було, коли мама пила занадто багато. Вона сміялася надто голосно і довго, з чого завгодно і над чим завгодно, аж поки її рот не починав трястися і вона не починала плакати за сніданком у свою гречку з молоком. Настя замикалася в собі, коли мама була в такому стані, і йшла кудись глибоко всередину себе, де ніхто не міг її скривдити. Вона не спала до ранку, дивлячись старі бойовики 80-х, шепочучи рядки, які знала на пам'ять, як молитви. Коли мені було 5 років, я плакав, коли знаходив маму на ліжку бездиханою, впевнений, що вона вже ніколи не прокинеться. Настя витирала мені сльози і казала, що вона просто спить, як принцеси в моїх улюблених казках про велетнів. Ми разом сиділи на маминому ліжку і чекали, коли вона прокинеться. А коли ми стали старшими, я знову і знову піднімав маму з підлоги у ванній, а Настя вкладала її у ліжко, пригладжувала волосся з обличчя і витирала блювоту з рота, а також переодягала, якщо мама обмочилася. Врешті, дивлячись за цим процесом, одного разу я зрозумів, без сумнівів, Настя сама стала матір'ю. Був жовтень, мені було 12, Насті 15. Вечір середи, мама поїхала на 2 дні. Того ранку вона зателефонувала нам з невідомого номеру. Її голос був невиразним, і вона сказала, що чудово проводить час зі своїми новими кумами і сподівається, що у нас усе добре. Коли вона мене запитала, чи добре я відсвяткував день народження, то я просто поклав слухавку. Мій день народження був напередодні. Настя подарувала мені купу подарунків, іграшковий пістолет та новий футбольний м'яч. Не гумовий, а зі штучної шкіри, як у хлопців з сусідньої вулиці. Я не питав, де вона взяла на це кошти. Мені, чесно кажучи, було байдуже. Ми з сестрою та її подругою Ірою поїхали автобусом на пляж. Там їли святковий торт, який вона приготувала спеціально для мене. У глазур торта потрапив пісок, тож торт мав смак солодощів і моря. І я смакував кожним шматочком, і шкрябінням цукру, і шкрябінням піску об мої зуби. Насправді це був чудовий вечір. Ми дивилися, як сідає сонце. Настя клацала зерністі фотографії на свою гімняну Нокію, а я задував свічки, знову і знову бажаючи, аби мама не повернулася додому, щоб цього разу вона просто десь залишилася. Але того вечора середи ми з Настею не розмовляли. Злість висіла між нами важким тягарем. Вона просто просочувалась крізь дошки підлоги. Це почалося, коли вона спіткнулася внизу сходів. Ми вдвох сміялися. Настя закинула голову назад, і проміжок між її передніми зубами ніби впіймав світло. Коли я нахилився, аби підняти Настю, то спіймав її подих. Теплий, як у мами. Це був перегар. Я відпустив її руки, і вона знову впала, вдарившись об підлогу і посміхаючись, струшуючи волосся з обличчя. Її дихання було важким від дешевого портвейну «Три сімки». Я не міг підняти її, не міг дивитися, як вона падає знову і знову, як і мама. Я знав, я точно знав, що вона вже не встане на ноги. Вона просто не втримає рівновагу. Світле волосся падало на її очі, і все, що я побачив, була наша мама. А потім я побіг по коридору, стукаючи босими ногами по дерев'яній підлозі. Потім побіг на кухню і перекинув усі пляшки, які у нас були, у раковину, паралельно відштовхуючи Настю, яка намагалася мене зупинити, і ловила на долоні та пальці алкоголь. Вона схопила мене за плечі, і я випадково впустив останню пляшку горілки. Вона впала на кафель та розбилася між нами на підлозі. Скляні уламки сяяли так, ніби ми стягнули зірки з неба і розбили їх. Це були уламки, які ми ніколи не зможемо зібрати назад. За відчиненими вікнами небо стало біло-золотистим, а хмари, розмазані по горизонту, рожевими плямами. Усе стало безладним безладом. Я плакав, дивлячись, як Настя, повзаючи навколішках, збирала уламки та наспівувала якусь дурнувату пісню. Ну, типу, щоби мене розвеселити. Такою була Настя. Вона завжди намагалася виправити ситуацію, навіть тоді, коли вже було надто пізно. Не було чого виправляти.
Запах їжі витягнув мене з кімнати. Шлунок зрадливо буркотів на всю хату. Настя готувала макарони по-флотськи. Це була справжня їжа, ну типу не напівфабрикат, як зазвичай. Вона накрила на стіл, Авріл Лавін щось тихо співала з CD-програвача, а Настя у цей момент доволі мило пританцьовувала, помішуючи макарони із фаршем. Під час їжі ми мовчали, і з кожним шматочком я прощав її. Мама ніколи не готувала нам вечерю, та вона взагалі навіть не пам'ятала, що з дитинства моєю улюбленою стравою були макарони із м'ясом. А Настя пам'ятала. Та й взагалі вона навіть не залишалася тверезою настільки довго, аби сісти з нами за стіл та повечеряти. Ну, все ж таки Настя не була як мама. Ми мили посуд, коли почули цей звук уперше. Міль повзла вниз, по внутрішній стороні шибки. Я відчинив вікно, щоби випустити її у темряву. З заднього двору долинув слабкий, але дивний звук. Я нахилив голову, аби прислухатися. Плач. Я подумав, що це міг бути Мишко, дворічний сусідський хлопчик, який виридував так голосно, що ми змогли його почути. Або навіть Космос, кіт наркоманів сусідньої вулиці, який іноді просив їжу. Я завжди хотів його погодувати, коли він приходив, але Настя мене зупиняла. Казала, що якщо одного разу почнеш давати, вони ніколи не перестануть брати. Зараз, озираючись назад, я думаю, що вона говорила не про кота. Настя вімкнула гірлянди, розвішані навколо веранди, і ми сіли на пластикові пляжні стільці, дивились просто в небо. Коли ми були маленькими, ми сиділи зовні, і Настя розповідала мені назви усіх сузір'їв і історії про те, як вони опинилися на нічному небі. Я виріс, перш ніж зрозумів, що вона просто вигадувала їх на ходу. Це була гра, в яку ми все ще любили грати зараз, вигадуючи смішні історії про форми сузір'їв, які ми могли розгледіти.
А, так, ось це сузір'я називається Опілля Корифей. Воно з'явилося, коли Бог випустив його з вікна свого кабріолета і ніколи не підбирав.
Сказала вона, кивнувши мудро і приховуючи посмішку.
Звичайно.
Я відповів, розмахуючи руками і показуючи вгору повз електропроводи.
Прямо поруч із попільничкою, залишеною ангелами під час перекуру.
Так, кажуть, якщо загадати бажання на це сузір'я, всі твої мрії здійсняться.
Настя усміхалась. Вона перестала сміятися. Голос став тихішим, обличчя було підняте до всіх цих мертвих зірок.
Загадаймо бажання, Бодя. Давай загадаємо.
І ми загадали. Звук плачу нас перебив. Цього разу він був ближчий і безумовно людський. Ми переглянулися збентежені. Настя знизала плечима, а я вдивлявся у темряву. Це звучало як плач дитини, загубленої, втомленої та самотньої.
Мабуть, це Мишко?
Сказав я, повільно підводячись на ноги.
Може, він обійшов будинок? Блін, хочеш подзвонити Маші і сказати їй, що ми його приведемо?
Настя не відповіла, і я зітхнув, закочуючи очі.
Здається, все доведеться робити мені.
Я зійшов з веранди. Трава була дуже м'яка під п'ятами. Повітря пахло так, ніби ось-ось зійде дощ. Свіже, чисте і з відтінком свіжої трави.
Бодь.
Голос Насті був напружений. Я обернувся до неї, посміхаючись. Усмішка зникла з мого обличчя моментально.
Бодя, негайно заходь всередину.
Вона дивилася в темряву за мною, однією рукою відкриваючи двері. Її ключ не влучав у замок. Я застиг, босоніж стоячи на землі. Обернувшись, я побачив те, на що вона дивилася. Отже, у кущах біля заднього паркану була людина, що сиділа на кортах, підбивши коліна під підборіддя і обіймаючи руками ноги. Її рот був відкритий, повільно відкриваючись і закриваючись. Ледь чутний плач з дуже гучним диханням створював відчуття якоїсь потойбічності. Воно було як дитина, загублена у темряві. Точніше, не як дитина, а як хтось, хто прикидається нею, імітуючи звук, відкриваючи і закриваючи рот у темряві. Раптом воно випрямилося, різко ставши прямо. Обличчя все ще було приховане темрявою. Це щось було високе і худе, надто худе, аби бути звичайною людиною. Паніка змусила мене рухатися. Тваринні інстинкти, що залишилися з тих часів, коли ми жили на деревах, понесли мене вперед до дверей. Я був швидше за Настю, затягнув її всередину і захлопнув за собою двері. Вони аж хруснули, коли я їх замкнув. Ну а далі ми просто спостерігали, як ця людина повільно йшла до будинку. Кроки були навмисно довгі та повільні. Настя схопила мене за руку, міцно тримаючи і притискаючи до себе.
Не обертайся, Бодя, не обертайся.
Інстинктивно я почав озиратися через плече у темряву. Настя схопила мене за обличчя і похитала головою, показуючи жестом, що цього не варто робити. Я одразу зрозумів, що вона серйозно.
<coughs>
Її голос зірвався. Вона прокашлялася, сильно стиснувши мою руку. Настільки сильно, що було боляче. Її нігті врізалися, залишаючи подряпини в моїй шкірі. Я подивився вниз на наші сплетені пальці. Наші руки виглядали так, ніби вони виросли з тих самих кісток.
Я подзвоню в поліцію, і все буде добре.
Її голос затнувся, заїкаючись. Сльози котилися з її вій, капаючи невпинно, розбиваючись об мої коліна та підлогу. Бачите, Настя ніколи не плакала.
Твій телефон на веранді.
Прошепотіла вона, і жовч підкотила до мого горла. Її телефон був на горі, на зарядці. М'який тихий стукіт заповнив тишу. Настя обернулася до вікна. Її очі були такими широко розплющеними, що було видно білки. Це був звук, коли чиєсь чоло торкалося скла. Повільно, знову і знову. Удари почали прискорюватися, все швидше і сильніше. Шкіра зустрічалася зі склом, аж поки воно не почало бити вікно так сильно, що шибки затремтіли. Стукіт припинився. Я збирався запитати у Насті, чи можна мені вже подивитися. Аж тут вона закричала. За цим пролунав звук тріскаючого скла і найгучніший удар, який я коли-небудь чув.
Мабуть, усі мої рецептори працювали на повну потужність через адреналін та страх. Хтось у нашому дворі тільки що вдарився об вікно так сильно, що розбив його. Ми побігли нагору по дві сходинки за раз, інстинктивно перескакуючи через ті, які були прогнилі й увігнуті. Я обернувся один раз, і Настя смикнула моє обличчя назад, перш ніж я встиг побачити. Звук розбитого скла лунав за нами, коли ми добігли до ванної і замкнули двері. Тонке виття, плач, як у дитини, яка кличе свою матір. Цей моторошний плач наповнив коридор, затиснувши нас між стінами і замкненими дверима. Настя притиснула спиною до дверей, ноги упиралися у ванну, стискаючи ножа, якого вона схопила на кухні. Я зробив те саме, пліч-опліч. Повільні кроки почалися на сходах, повільні, важкі і недбалі. Плач тим часом став насмішкуватим, майже сміхом. Іноді він різко припинявся, а потім починався знову. Першими дверима на верхньому поверсі була моя спальня, і ми почули виразний звук, як вони відчинялися гуркотом. Це щось шукало нас. «Що це за хуйня?» – спитав я у Насті, навіть не намагаючись витерти сльози. Я дивився, як моя сестра піднялася з підлоги і сперлася руками на двері, коли ми почули звук, як відчинилися другі двері, мамині двері. Наступною кімнатою у коридорі була ванна. Настя підняла мене на ноги і простягнула мені ніж. Я похитав головою і повернув його їй, наляканий тим, що могло статися, якщо мені доведеться його використати. Настя штовхнула мене і знову дала ніж мені у руки, натискаючи великим пальцем на лезо так сильно, що з її руки почала текти кров. Вона все ще штовхала ніж мені в руки, не зважаючи на біль. Я просто дивився, як кров моєї сестри стікає по її зап'ястю. Тож я взяв ніж у свої руки. Отже, щось вдарилося об стіну, яка відділяла мамину кімнату від ванної. Почулося пронизливе виття. Я затамував подих, відчуваючи, як серце б'ється в основі горла. Дико і скажено. Усе моє тіло тремтіло, а по потилиці кожні 3 секунди пробігав холодок.
Я піду за телефоном у свою кімнату.
Я дуже швидко похитав головою, збираючись заперечити. Настя затиснула мій рот своєю рукою. Я відчув смак її крові, солоний і водночас солодкий, як той святковий торт біля моря.
Так, я піду за телефоном і подзвоню в поліцію, і з нами все буде добре.
Я знову похитав головою.
Це єдиний спосіб. Коли я піду, тобі потрібно буде замкнути двері і не відчиняти їх ні для чого і ні для кого. Ні для мене, ні для кого. Обіцяй мені.
Я похитав головою, і Настя придавила руку до мого рота, вдавлюючи мої губи у зуби так, що мені на очі навернулися сльози.
Так, обіцяй мені, Бодь.
У сусідній кімнаті щось розбилося. Настя погладила мене по щоці.
Обіцяй.
Прочитав я по її губах, і вона якнайповільніше відімкнула двері. Стара ржава засувка тихо скрипнула. Я спостерігав, як вигин її плеча зник у темному коридорі зовні. Це було наче місяць під час затемнення.
Я не міг ні рухатися, ні дихати. Так тривало лише мить, але ця мить здавалася мені вічністю. А потім я різко закрив замок. Це відбулося саме тоді, коли щось ударилося об зовнішню сторону дверей. Почувся пронизливий крик. Ручка люто задеренчала вгору вниз. Так сильно, що один із гвинтів вискочив. Я дивився, як він покотився до мене по плитці. А потім, потім настала тиша. Я сидів спиною до дверей, тримаючи ніж і бажаючи, щоб у моїх руках була рука Насті. Усе ще тиша. Нічого, крім мене і мого важкого дихання.
Бодь?
Пролунав голос крізь двері. Я здригнувся, стиснувши ніж.
Синочок, що відбувається?
Мам? Мій голос зірвався. Мам, це ти? Я обійняв себе руками, тремтячи, намагаючись залишатись спокійним.
Сонечко, все добре, просто відчини двері. Все добре, просто впусти мене.
Ручка знову задзвеніла, м'якше.
Просто впусти мене, все добре.
Вона постукала у двері, і я схопився за замок.
Сонечко моє, кохане, вибач, вибач, що пропустила твій день народження, вибач, що я така жахлива мати, будь ласка.
Її голос зламався, і вона почала плакати.
Просто впусти мене, сонечко, мені так шкода.
Вона звучала так сумно і так загублено. Я просто хотів, щоб вона обійняла мене, як тоді, коли я був дитиною. Можливо, цього разу вона говорила серйозно, можливо, все буде добре. Моя рука знову потягнулася до засувки. Голос сестри пролунав крізь двері, теплий і ніжний.
Так, Богдан, впусти нас, все добре.
Моя рука застигла на засувці, я ще міцніше стиснув ніж. Настя ніколи не називала мене Богданом. Або Бодя, або Гівнюк, чи інше насмішливе прізвисько, але точно не Богдан. Ніколи. Чиясь рука вдарила по дверях, ручка задзвеніла.
Богдан, впусти нас.
Голос Насті став низьким і гаркаючим. Потім пролунали ті ж пронизливі хихикання. Тепер говорила мама, благала й плакала. Її голос ставав все голосніше і голосніше.
Пусти нас, впусти нас, впусти нас!
Знову і знову, супроводжувані її ударами кулаків по дверях. Я згадав, як ми молились, щоби демони і монстри не виповзли з-під кроваті та шафи, і я знову почав молитись. Але, схоже, молитви більше не діяли. Це все були такі самі казки, які мені читала сестра.
Це не моя сестра, і ти не моя мама!
Закричав я крізь двері, тримаючи руки над головою. Я заліз у ванну і згорнувся у позі ембріона, обіймаючи себе та ніж затиснути до грудей. Я не знав, що було за тими дверима, але я знав, що це точно не Настя. Це був не той голос, який кричав на мене, коли я перемикав канали на телевізорі. Не той голос, який співав мені з днем народження, і не той, який казав, що я розумний, навіть коли отримував погані оцінки. Це було чимось нелюдським. Знизу долинув гуркіт і крики, а потім звук кроків натовпу людей, що бігли. Низький гаркаючий крик та виття прорізали будинок, заповнюючи кімнату. Хтось почав дуже сильно стукати у двері, але на цей раз не руками. Двері вибили. Я закричав, закриваючи очі, очікуючи смерті.
Холодні руки підняли мене з ванни та винесли з кімнати. Я кинув оком на зовнішній бік дверей, коли мене несли вниз. Вона була покрита довгими подряпинами, які тягнулися до підлоги. Подушки були розірвані, і весь коридор був покритий м'яким пухом, наче всередині випав сніг. Я дивився, як пух повільно осідає, поки чоловіки в уніформах перевіряли кожну кімнату. Будинок виглядав так, ніби у нього вдерся якийсь дикий звір. На нашому під'їзді стояли поліцейські машини та карети швидкої допомоги. Посеред усього цього була Настя, осяяна синім та червоним світлом. Вона сяяла в темряві, наче неонова янголиця. Її обличчя світилося. Я зіскочив з плеча поліцейського і побіг до неї, обіймаючи її з усіх сил. Із карети швидкої допомоги долинали приглушені крики. Настя ніжно відвернула мою голову, сумно посміхаючись. І я все зрозумів. Виявилося, що ніякого демона не було, ніякої дикої тварини чи поганих людей, які намагалися вдертися до нас. Просто мама, позбавлена розуму від алкоголю, наркотиків та усього іншого, доходила кінця свого двотижневого запою. Щось нарешті зламалося в її голові, і цього разу ми не могли її зібрати докупи, як би сильно не намагалися. Іноді ти падаєш востаннє і більше ніколи не піднімаєшся. Іноді ти вже ніколи не можеш знайти рівновагу і залишаєшся назавжди на підлозі, у власних екскрементах, сечі та блювотинні. Настя побачила її на городі, кров текла з її рота, сліди від голок випирали на передпліччях. Вона була худа, як рейка, і відчайдушно прагнула ще однієї чарки чи ще однієї дози. Вона шукала на кухні весь алкоголь, який я викинув, а коли не знайшла, прийшла шукати запаси, які сховала у ванній кімнаті, там, де ми і заховались. Вона не хотіла мене скривдити чи обійняти, їй потрібні були лише наркотики з іншого боку дверей. Настільки обкурена чи нанюхана, що могла майже ідеально імітувати голос Насті. Виявляється, справжні монстри – це ті, що поїдають тебе повільно, ті, що ховаються в пляшці чи в голці, або ж у довгому списку причин, чому ти не можеш встати з ліжка вранці. Іноді монстри – це ті, хто виховував або найбільше любив тебе. Але це тобі вирішувати, чи впустиш ти їх у своє життя.